Чернігівщина відтепер матиме найбільшу популяцію благородних оленів. Їх привезли до мисливсько-рибальського підприємства «Єгер» в Івангороді з оленячої ферми на Сумщині. Власники єгеря раніше вже випустили в дику природу плямистих оленів. Настала черга благородних. Придбали сто шістдесят п'ять тварин.
Благородний олень більший, він, ну, масивніша тварина, тобто, скажімо, він відсотків на тридцять більший, ніж плямистий олень. Сильніша тварина, швидша, більші роги.
Оленів поки триматимуть у великих вольєрах, аби вони адаптувалися, а вже потім випустять в дику природу. Загалом у єгері є всі притаманні для Чернігівщини види тварин, і їх кількість постійно зростає.
Є зайці, лисиці, єнотовидні собаки, є борсуки, є кабан, є олень плямистий, є зараз вже буде олень благородний, є лось. Лось зараз в червоній книзі, на нього заборонене полювання. Є косуля європейська. Е, ну, в принципі, це основні, основні види. Вовк є.
Перед тим, як завозити на Чернігівщину благородних оленів, власники єгеря добре все продумали. Обирали тільки з найкращою генетикою.
Ці люди, які дійсно в цьому зацікавлені і це розвивають також. Якщо не було б таких людей, то у нас не було б цих би тварин в наших лісах. А так вони будуть розмножуватися тут і будуть розходитися по всій території. Тобто через п'ять-сім років їх буде там зараз сто шістдесят п'ять, а буде п'ятсот. І будуть наші діти, от які ось біля нас ростуть, будуть їх бачити в дикій природі. Тут чотири. Це новозеландська лінія, це е, е, румунська лінія оленів, це е, литовці вже ввели свою лінію оленів, і це кросбрід, це вже олені, які змішані між собою. Але переважає новозеландська кров. Чому? Тому що маса рогів е, товста, вони красиві, корона дуже велика.
Мисливські господарства нині переживають не найкращі часи, бо під час війни полювання заборонено. Проте на прикладі єгеря навіть намагаються розвиватися і збільшують популяцію диких тварин.
Воно виживає за рахунок наших особистих внесків, інакшого варіанту немає. У нас є паралельно є сільське господарство, воно нам допомагає сильно, тому що корма – це, ну, левова частка інвестицій якби, місячних в господарство, то кормами ми забезпечуємо за рахунок сільського господарства. Ну, тобто у нас там є кукуруза, відходи, і ми цим всім забезпечуємо підгодівлю тварин. А єгерська служба Зарплата людей, диспаливо, якісь ремонти, нові підгодівельні майданчики, забезпечення охорони – це все на нас.
Мисливське господарство в умовах України, на жаль, воно збиткове. Таке було до війни, а зараз в умовах військового часу, коли мисливське господарство не дозволяє полювати, полювання, воно тричі збиткове. І тримається воно тільки якраз на таких ентузіазмах, ті, на тих людях, яких, які працюють вдовгу. Це перша ластівка, яка дасть, дасть поштовх для роз, розведення оленів в плані мисливського господарства, поставлено на оленярство.
У лісах Чернігівщини олені почуватимуть себе як вдома, адже Полісся – це їх природний ареал поширення. У попередні десятиріччя кількість оленів зменшилася, однак ситуація змінюється на краще завдяки таким господарствам, як «Єгер».